Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний наголосив,
Открывают совсем другие перспективы.
що якби Україна не мала комплексів «Петріот» та САМП/Т, то наслідки для столиці України були б катастрофічні. Україні потрібно більше систем ППО «Петріот» для ефективного відбиття атак ворога. Київ врятували від катастрофи саме ці системи. Наші протиповітряні сили протягом останнього ракетного удару збили усі 10 ракет «Кинжал» повітряного базування. Генерал Залужний висловив вдячність партнерам за надані «Патріоти». Нагадаємо, що остання ракетна атака тривала понад 6 годин. Ворог випустив по Україні 99 ракет різних типів. Силам ППО вдалося знищити 72 ракети, з них 10 кінжалів та усі 35 дронів «Камікадзе».
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що з того, що ми розуміємо, вони достатньо довго накопичували великий арсенал ракет, вони розгорнули виробництво шахідів, і тому, на жаль, ми повинні розуміти, що <clears throat> те, що відбувалося вчора, те, що відбувалося 2 дні тому, в принципі, вони матимуть можливість іще певний час кошмарити Україну. Тобто я дуже переживаю, щоб у нас не було повторення травня минулого року, коли, може, пам'ятаєте, в Києві було 27 атак за 30 днів.
Угу.
Тобто, ну, дуже не хотілося б <clears throat> нести погані новини, але просто ми повинні розуміти, що їхня ціль на сьогоднішній момент <clears throat> це деморалізація, перш за все, деморалізація українського суспільства і виведення, вони почали дуже активно виводити в інформаційному полі, в інформаційній війні наратив про те, що <clears throat> Росія готова до переговорів, а от Україна, яка є маріонеткою Заходу, не хоче переговорів. І от, власне кажучи, от для цього і відбуваються подібні обстріли, для цього і робиться все те, що робить Російська Федерація. Тобто, на жаль, ми повинні розуміти, що у них є можливості для іще певний час робити такі масовані обстріли. Вони накопичили достатньо для цього ракет. І просто треба розуміти, що да, нам потрібно більше ПВО. Це те, про що говорив вчора і Залужний, і Зеленський. Тобто нам справді потрібно більше ПВО для того, щоб витримати цю хвилю атаки.
Угу. Ну, те, що говорив і Залужний, і Зеленський, як ви кажете, і керівництво МЗС, я думаю, всі дипломати. Але цікаво, чи зміниться тепер, неможливо, не те, що зміниться, знаєте, а чи пришвидшаться наші західні партнери в наданні нам того, що ми просимо. Враховуючи те, що не дуже активно, до речі, в засобах масової інформації іноземних була от саме підхоплена тема атаки, зокрема на столицю.
Ну, дивіться, вчора, наскільки я розумію, відбулася розмова із прем'єр-міністром Великої Британії, який пообіцяв нам допомогти з одним із типів снарядів для ПВО і ПРО. Тобто, в принципі, я розумію, що зараз ведуться переговори про збільшення поставок для нас саме патріотів, про що говорив, і снарядів для патріотів, про що говорив Валерій Залужний. Тому це для нас одна з найважливіших речей. Ми розуміємо, що росіяни починають масово запускати кінжали, чого раніше не було. Тобто для них дуже важливо, ну, <clears throat> ми ж повинні розуміти, що у них іде виборча кампанія, і крім всього іншого, все те, що зараз відбувається, і крім того, головної їхньої мети почати переговорний процес, їм дуже важливо, в принципі, показати, наскільки потужна і сильна російська зброя. Вчора ситуація була така, що їхня атака, ну, з точки зору воєнної, я не говорю про трагедії, трагедії страшні, розрушення, смерті людей, поранення людей. Але з точки зору воєнної, вони не досягли фактично жодної цілі. Єдине, що вони досягли, це те, що в Києві кілька годин в кількох мікрорайонах не було світла і води.
Угу.
Тобто, з точки зору воєнної, це не те, що мізер, це насправді нічого. Хоча от зараз ми дивимося ці кошмарні кадри, і це, звичайно, це жах, те, що ми зараз бачимо, те, що переживали люди.
Ну, пане Вадиме, ви ж бачили, як вони вчора в телеграм-каналах писали про те, що вони уразили. Я навіть там не вчитувалася в деталі, але там дуже багато вбитих і генералів українських. Ну, тобто там у них такі серйозні втрати.
Ну, з того, що вони пишуть, да, вони працюють для внутрішнього свого споживача, якому вони хочуть це показувати. <clears throat> Хоча ми розуміємо, що завдяки справді от поставкам є західного озброєння, особливо їм нічого не вдалося добитися з точки зору воєнної, перш за все. Але вони будуть дуже серйозно атакувати от саме психологічні, інформаційно-психологічні операції будуть робитися із оцим головним наративом, про який я кажу вам, що <clears throat> Росія хоче переговорів, а проклятий Захід змушує своїх маріонеток в Києві відмовлятися від переговорів. І нам справді буде дуже тяжко всередині країни боротися з цим наративом, тому що вони зараз на нього кидають абсолютно все.
А які шляхи боротьби з цим наративом, як ви бачите? Що можна зробити?
Ну, в принципі, треба пояснювати, пояснювати, ще раз пояснювати. Тобто інших варіантів тут не існує, як і в будь-якій інформаційній війні.
Угу. З приводу наших європейських партнерів, вагання там деяких європейців, приміром, в передачі нам озброєння, підтримки фінансів, вони в цьому році з чим будуть пов'язані? От знаєте, вагання. Чому в цьому році будуть вагатися західні політики?
Ну, ви розумієте, ідуть вибори, тобто <clears throat> західний політик залежить від виборів. І західний політик буде залежати від <clears throat> тих речей, які будуть пов'язані саме із виборчими процесами і соціологією всередині їхніх країн. Тому, очевидно, все ж таки тут дипломатичний фронт стає одним із ключових взагалі для 2024 року, тому що наша головна задача максимально зберегти <clears throat> антиросійську коаліцію, проукраїнську коаліцію і забезпечити себе і фінансами, і поставками озброєння. Тому дипломатична історія, вона стає однією з визначальних взагалі для 2024 року.
От, пане Вадиме, ви згадали про підготовку Путіна до виборів і те, що вони вже зайшли в цей процес, але ж у своєму там новорічному зверненні їхній президент не згадував так про війну Російської Федерації проти України. Це додасть йому плюсів, як ви вважаєте, яку стратегію зараз тримає Путін?
Дивіться, у них стратегія одна, тобто війна це, ну, як би це дико не звучало для нас, але це побочний продукт цієї виборчої кампанії. Тобто ці вибори не у Путіна, я маю на увазі, вони не про війну, вони не про <clears throat> нові території, вони не про там щось інше. Вони про імператора, вони про те, що Путін буде правити цією країною вічно, і він вийде з Кремля тільки вперед ногами. Тобто вони добилися вже того, що фактично він є безальтернативним кандидатом взагалі на цих виборах. Тобто його найбільший конкурент Зюганов має аж 3%. Ну, Зюганов не буде йти, буде йти ще менш відома людина. Тобто <clears throat> вони із нього роблять, ну, по суті, тоталітарного лідера, який стає імператором чи самодержцем, як хочете, так і називайте, до кінця свого життя. І ці вибори саме про це. Тому <clears throat> чи хочуть вони взяти там Авдіївку до виборів? Да, їм було б це дуже добре, це було б додатковий бонус до його виборчої кампанії. Але якщо вони цього не зроблять, я сподіваюся, що вони цього не зроблять, нічого страшного не станеться, тому що вони вже добилися абсолютної безальтернативності Путіна, а відтак і його курсу для абсолютної більшості росіян. Ми повинні розуміти, що соціологія показує, що станом на зараз від тих, хто визначився, і тих, хто буде йти на вибори, Путін має приблизно 73-74%. Докинути іще 10-12% – це взагалі немає жодної проблеми, особливо з умовами електронного голосування в крупних густонаселених містах. Тому він буде мати свої 85%. Питання тільки в тому, скільки вони дадуть номеру 2. Вони йому дадуть 3% чи вони йому дадуть 7%. Оце от єдине таке питання, яке існує на сьогоднішній момент.